Фізичне бачення основ виникнення та розвитку остеоартрозу. Підготували студентка Гречка Ольга Олегівна та кандидат фізико-математичних наук, доцент Кульчинський Віктор Васильович. План доповіді: поняття остеоартроз, поширеність захворювання, причини виникнення, природа проявів, крепітація, біль, синовіт та зміни суглоба при остеоартрозі. Остеоартроз – це хронічно прогресуюче захворювання суглобів, що характеризується ушкодженням суглобового хряща з подальшими змінами в кістках, синовіальній оболонці та зв'язках. Залежно від кількості уражених суглобів, остеоартроз поділяється на моноартроз, коли вражається один суглоб, олігоартроз, коли вражаються 2-3 суглоби, та поліартроз, коли вражається більше трьох суглобів. За локалізацією розрізняють артроз стопи, артроз гомілково-стопного суглоба, гонартроз, тобто артроз колінного суглоба, коксартроз, артроз кульшового суглоба, омартроз, артроз плечового суглоба, артроз ліктьового суглоба та артроз кистей рук. За даними Національного дослідження в галузі здоров'я та харчування США, у близько третини осіб віком від 25 до 74 років виявляють ознаки остеоартрозу щонайменше однієї локалізації. Зокрема, у 33% виявлено остеоартроз суглобів кистей, 22% остеоартроз суглобів стоп, 4% колінних суглобів. Серед осіб віком від 55 до 74 років остеоартроз суглобів кистей діагностовано у 70%, суглобів стоп у 40%, гонартроз у 10%, коксартроз у 3%. Серед 6913 обстежених у рамках дослідження остеоартроз діагностовано у 12% осіб віком від 25 до 74 років. Причинами виникнення остеоартрозу є невідповідність між механічним навантаженням на суглобовий хрящ та його можливістю чинити опір цій дії. Надмірне механічне навантаження виникає внаслідок травми, при якій відбувається раптове перевищення допустимих значень, зайвої ваги, при якій відбувається поступове підвищення і постійна дія надмірних механічних навантажень, та нейрогенних порушень. Розлади пропріоцептивної імпульсації призводять до зниження тонусу м'язів та як наслідок виникає посилення механічного навантаження на суглоб. Знижена можливість суглобового хряща чинити опір механічному навантаженню може виникати внаслідок генетичної схильності, віку, адже з віком підсилюються дефекти агрегації протеогліканів і розволокнення колагенового каркасу хряща, Запалення, при якому виявляють імуноглобуліни і комплемент, що фіксуються на поверхні суглобового хряща, та ендокринні порушення. При порушенні обміну речовин різні речовини відкладаються у матриксі хряща, що, як правило, призводить до прямого ушкодження хондроцитів і вторинного порушення амортизаційної здатності хряща. Симптомами остеоартрозу є хрускіт, біль у суглобах, що виникає при навантаженні на хворий суглоб при ходьбі та зменшується в спокої. Характерним є біль у вечірній та нічний час після денного навантаження, скутість у суглобах, яка при остеоартрозі триває до 30 хвилин, на відміну від ревматоїдного артриту, коли скутість триває більше години, та реакція на зміну погоди. Причини виникнення хрускоту. При остеоартрозі відбувається руйнування хрящів, звуження суглобової порожнини та зменшення у ній вмісту синовіальної рідини, через що кістки будуть тертися одна об іншу, викликаючи крепітацію, тобто хрускіт, та больові відчуття. Причинами виникнення болю є запалення синовіальної оболонки, суглобовий випіт, тобто надлишок рідини в суглобовій порожнині, звуження суглобової порожнини, через що кістки труться одна об іншу, підвищений тиск і дрібні переломи в кістках, крихітні шматочки кістки або хряща, які відламуються та плавають у синовіальній рідині. Синовіальна рідина є чутливою до змін атмосферного тиску. Коли атмосферний тиск є низьким, синовіальна оболонка продукує значно більший об'єм синовіальної рідини. При цьому у ній містяться біологічні запальні агенти, які посилюють набряк, біль та припухлість. Оскільки атмосферний тиск, як правило, знижується перед бурею, багато людей вважають, що їхні суглоби можуть прогнозувати погоду. Коли на вулиці низька температура, пацієнти частіше скаржаться на біль у суглобах. Доведено, що у холодну пору синовіальна рідина стає більш в'язкою і менш динамічною, внаслідок чого виникає відчуття, що суглоби стають менш гнучкими та еластичними, ніж зазвичай. Особливо такі зміни відчуваються при різкому зниженні температури. При остеоартрозі можливі такі зміни суглоба: дегенерація і втрата хряща, потовщення субхондральної кістки, кісткові шпори, синовіт, тобто запалення синовіальної оболонки з утворенням у ній випоту, потовщення суглобової капсули, збільшення кількості синовіальної рідини та зменшення суглобової щілини. Варто зазначити, що суглобовий хрящ не має внутрішнього кров'яного і лімфатичного забезпечення, тому залежить від сусідніх тканин, субхондральної кістки та синовіальної мембрани, через яку він отримує поживні речовини та видаляє продукти хондроцитарного метаболізму. Синовіальна мембрана, один з компонентів суглоба, може брати участь у регенерації та відновленні вражених чи розірваних компонент тканин суглоба. Також є джерелом мезенхімальних стовбурових клітин, які здатні диференціювати в різні клітини хряща, кістки, м'яза та жирової тканини. Складові синовіальної мембрани захищають та підтримують цілісність поверхні хряща, знижують тертя шляхом забезпечення змащування бічних поверхонь хряща.
Синовіальна мембрана контролює потоки назовні та всередину, чим підтримує сталим склад синовіальної рідини. Основними компонентами синовіальної рідини є гіалуронова кислота та лубрицин. Гіалуронова кислота міститься у всіх тканинах людини, але найбільше у шкірі, синовіальній рідині, склоподібному тілі ока та пуповині. Лубрицин знижує патологічні відкладення білків на поверхні хряща. У нормі лубрицин та гіалуронова кислота не проникають через синовіальну мембрану і утримуються всередині суглоба, а малі молекули, фактори росту та цитокіни легко проходять через мембрану. Це запобігає проникненню високомолекулярних білків плазми та подальшому їх накопиченню на поверхні хряща, змінюючи в'язкість та якісний склад синовіальної рідини. Під час запалення чи гіперплазії синовіальна мембрана стає джерелом прозапальних та катаболічних сполук, які сприяють деградації суглобової матриці. Під час запалення проникність синовіальної мембрани стає протилежною до нормальної, лубриканти виходять назовні, а білки плазми всередину. Збільшення концентрації гіалуронової кислоти в плазмі – симптом синовіту. Механізм деформації та руйнування хряща. Під час нормального з'єднання суглоба хрящ піддається стисненню, зсуву та ковзанню. Коли хрящ стискається, інтерстиціальна рідина чинить опір, в результаті чого навантаження в основному підтримується гідростатичним тиском. Коли стиснення триває, рідина починає виділятися з матриксу, передаючи навантаження з інтерстиціальної рідини на твердий матрикс, викликаючи деформацію хряща. Внаслідок цього можлива модуляція метаболізму хондроцитів і хрящів або зміни біохімічних і механічних властивостей суглобового хряща. Після досягнення рівноваги витік рідини з тканини припиняється, і загальне навантаження забезпечується твердим матриксом. Прояви наслідків руйнування хряща. Якщо гіаліновий хрящ повністю зруйнований і оголена суглобова поверхня, то можливі два процеси. Перший – утворення щільного склерозу на поверхні кістки, який називається ебурнеацією. Тертя в суглобі призводить до реактивного перетворення субхондральної кістки на поверхню, схожу на слонову кістку, у місці ерозії хряща. Другий – ушкодження та компресія трабекул, що на рентгенівських знімках виглядає як субхондральний склероз. Отже, підсумуємо раніше сказане. Артроз виникає при невідповідності прикладеного до суглоба навантаження та можливості суглоба чинити опір цьому навантаженню. Оскільки суглобовий хрящ не має внутрішнього кров'яного і лімфатичного забезпечення, то залежить від стану та функціонування синовіальної мембрани. Незворотні зміни в суглобі призводять до різноманітних проявів хвороби. Дякуємо за увагу!